І ззаді у нас фаркопчик. З розеточкой, все рабочее, все в идеале. Парктронички задние. Бачите, в якому стані машина. Камера заднього вида також працює. Що ми маємо далі? Відчиняємо сенси. У нас є отака ляда. Також тут знімаються такі держачки. Подогрев заднього стекла ми бачимо. Отака ляда. Можна зняти все. Сидушки складуються. Значить, із машиною, що в нас іде тут у комплекті? Дивимось. Повноразмірна запаска Continental. Коврик запасний, щоточка, все як полагається. Донкратик. От. До донкратика ось ключик є. Также і десь там був балонник. Балонничок також є. Тут у нас не знаю що, давайте подивимося. То есть повний комплект до машини. Тут у нас аптечка. Повністю аптечка, жилеточка і аварійний знак. Все як положено по євростандарту. То есть машина укомплектована повністю. Также далі тут у нас открываем сенсы. Там должен быть ключ і должен быть домкрат. Но він там усе всередині положено акуратно на м'ягенечке, щоб не терлося, не ляпало, не хрустіло ніде нічого. Также тут ще одно отделение є. Тоже можна щось положить. Все четко. Сиденье складывается, получается ровный пол. Давайте попробуем сложить сиденье хотя бы часть. Є рычажок, повністю слаживается. І дивіться, у нас получается ровный пол. Бачите, у нас ровный пол виходить. Тобто дуже, дуже великий, просторий салончик. Ляда ця вбирається. Ну, вбирати не буду. Давайте розложимо повністю. І ще ці сидіння. Бачите, виходить ровний пол. Ну, место, як ви бачите, немерено. Ляда вбирається і все. Тобто ровний пол. Двигатель, він іде на цепу. Тут цепний привід ГРМ. Не ремень, а цеп. На 150 тисячах тут мінявся цеп. Тобто ви розумієте, що до 300 тисяч тут можна їздити, вообще не париться. Ремень генератора тут новий. Кондиціонер, все працює. Машина в идеальном техническом и визуальном состоянии. Сейчас мы будем проверять її.